Буває так, що людина з любов'ю зрізала гарний пагін із троянди чи винограду, поставила його у воду, чекає тиждень, другий, а замість білих корінців бачить темну гнилу палицю, слиз і опале листя, і думає, мабуть, не пощастило. Але справа тут не у вдачі, а в самій воді, у тій, яку ми звикли наливати просто з крана чи зі свердловини, не задумуючись, що від неї рослині не легше, ніж людині від несвіжого повітря. Для живого стебельця, щойно зрізаного від материнської гілки, вода стає випробуванням. Воно вже не має власних коренів, а отже, не здатне пити й дихати, як раніше. І тоді навіть найкращий сорт може пропасти, якщо не знати, як допомогти. Вода з-під крана часто має домішки хлору, солей і металів. Для людини вони майже непомітні, але для ніжної тканини черенка це отрута. Свіжий зріз – це відкрита рана, через яку одразу можуть проникати бактерії. Як тільки стебло занурюється у звичайну воду, воно стикається з чужими мікроорганізмами, і боротьба починається. Замість того, щоб спрямовувати свої сили на утворення корінців, рослина витрачає енергію на опір гниттю, тому замість життя приходить загнивання. Часто це відбувається непомітно спочатку. Низ стебла темніє, з'являється легкий запах, листки починають тьмяніти, і вся надія розчиняється, мов дим. Старі садівники казали, вода теж буває мертва. І це правда. У природі жодна гілка не пустить корінь у стоячій калюжі. Вона шукає вологу в живому середовищі, там, де є повітря, мікроорганізми, що не шкодять, а допомагають. Тому не дивно, що черенки, поставлені просто у банку, часто гинуть. Їм бракує стимулу до життя. У природі сигналом до росту є певні речовини, гормони, які в рослині збуджують клітини камбію, змушують їх ділитися, формуючи молоді корінці. Але у звичайній воді цього сигналу немає. Вона не підштовхує, не лікує, не стимулює. Вона просто стоїть, застоюється і врешті стає болотом. Саме тому китайські садівники, відомі своєю терплячістю і точністю, давно зрозуміли, важливо не просто дати рослині вологу, а створити для неї середовище, яке буде нагадувати природне джерело сили. У них навіть є приказка: рослина не росте від води, вона росте від правильного дихання. Під диханням мається на увазі поєднання вологи, тепла, повітря і живої енергії, яку ми можемо дати навіть у домашніх умовах. Тому китайський метод укорінення – це не магія, а мудрість, випробувана віками. Коли ми зрізаємо гілочку, у ній відразу починають відбуватися зміни. Клітини на місці зрізу шукають, як закрити рану. Якщо в цей момент потрапить вода з хлором або бактеріями, клітини не встигають утворити захисний шар. Починається процес розпаду, слиз утворюється з клітинного соку, який замість того, щоб будувати нове життя, стає живильним середовищем для гнилі. Саме тому важливо зрозуміти головну річ: живець потребує не просто води, а правильної підтримки, яка захистить його від мікробів, дасть силу для росту і не задушить від надмірної вологи. Можна провести простий дослід. Якщо поставити два черенки, один у звичайну воду, а інший у відстояну або кип'ячену, різниця буде помітна вже за кілька днів. У першому випадку вода швидко мутніє, з'являється неприємний запах, стебло темніє. У другому вода залишається чистою довше, а зріз залишається світлим і твердим. Але навіть цього недостатньо для справжнього укорінення. У природі, наприклад, біля річки чи в сирій лісовій тіні, гілочка, що впала на землю, має поруч і мікрофлору, і поживні речовини, і природні антисептики.
Людина може відтворити ці умови, якщо знає, що саме потрібно додати до води, щоб вона ожила. Ось тут і починається справжня наука. Китайці помітили, що деякі дерева, як от іва, мають особливу здатність. Навіть маленька гілочка, кинута у вологу землю, майже завжди приживається. Їх зацікавило, чому саме іва має таку силу. Виявилося, що в її корі міститься природна речовина, близька до аспірину, яка допомагає клітинам захищатися і швидше ділитися. Тому івовий настій став одним із секретів китайського розчину життя. Але про сам рецепт і його дію ми говоритимемо далі. Зараз головне зрозуміти: коли ми опускаємо живець у просту воду, ми залишаємо його наодинці з проблемами. Він стоїть, немов людина без повітря, без захисту і без підтримки. У сільському господарстві, особливо навесні, коли багато хто намагається розмножити квіти чи саджанці, це знання може зекономити тижні праці. Не треба купувати дорогі стимулятори. Головне – зрозуміти природу самого процесу. Рослина не чекає див, їй достатньо чистої, теплої, правильно підготовленої води та невеликої допомоги з боку людини. Бо кожен живець – це потенційне нове життя, і від нас залежить, чи зуміє воно прорости. Тож, коли наступного разу ви зріжете гілочку і захочете дати їй шанс, не ставте її відразу у склянку з-під крана. Подумайте, як зробити воду джерелом, а не пасткою. Старі люди казали, не кожна волога на користь, і це правило справедливе сьогодні. Живець, як і будь-яке живе створіння, потребує турботи, тепла та правильної підтримки. У цьому і полягає суть першого кроку китайського методу – створити для рослини не воду, а середовище життя. Щоб живець не просто вижив, а пустив міцні корені, йому потрібен не стакан із водою, а справжній живильний настій. Китайські майстри називають його розчином життя, бо в ньому є все, що потрібно клітинам, аби прокинутись і почати рости. Його головний секрет у тому, що він створює для рослини природне середовище, яке нагадує весняну землю після дощу – чисту, теплу, з легкою солодкістю та ароматом життя. Приготувати такий розчин може кожен, якщо розуміє, навіщо потрібен кожен компонент і як він діє. Для цього не треба ніяких хімічних порошків чи фабричних стимуляторів, адже всі необхідні речовини є у звичайному сільському господарстві, у кухні, коморі чи аптечці. Починається все з основи – води. Вона має бути чистою, без хлору, не з колодязя з іржею і не з крана. Найкраще брати дощову або відстояну протягом доби воду. Можна й кип'ячену, але охолоджену до температури людського тіла, близько 25 градусів. У холодній воді клітини сповільнюють роботу, немов засинають, а в гарячій білки коагулюють, і зріз отримує опік. Тому тепла, жива вода – це перша умова правильного настою. Китайці кажуть, холодна вода тримає життя, тепла народжує його. І справді, тепла волога допомагає відкрити пори на стеблі, щоб воно могло вбирати все, що ми йому дамо далі. Перший головний компонент – мед. Не магазинний, а натуральний, бажано травневий або липовий, що зберіг свій аромат і не бачив пастеризації. Мед – це природний антисептик і джерело швидкої енергії. Коли його розчинити у воді, він утворює тонку захисну плівку навколо зрізу живця. Ця плівка не дозволяє грибкам і бактеріям проникати всередину, водночас не перекриваючи доступ кисню. Мед містить глюкозу, фруктозу, вітаміни і ферменти, які стимулюють роботу клітин.
Китайські садівники вважають, що мед вмикає в рослині інстинкт росту, бо дає сигнал: навколо багата, сприятлива середа, можна рости. Пропорція проста: чайна ложка меду на 1,5 літра води. Але розчиняти його треба повільно, не у холодній, а у злегка теплій воді, щоб зберегти його природну силу. У селах так робили ще наші бабусі, коли поливали медовою водою розсаду огірків або квіти після пересадки. Рослини стояли, мов на очах оживали. Другий компонент – біостимулятор природного походження. У старих китайських книгах садівництва згадується івовий настій. Іва – дерево, яке саме по собі є символом життя, гнучкості і відродження. Її гілки можуть укорінитися просто у вологій землі, навіть без особливого догляду. В її корі містяться речовини, подібні до природних гормонів росту, ауксинів, а також саліцилова кислота, що захищає клітини від хвороб. Щоб зробити настій, беруть кілька молодих прутиків іви, ріжуть на шматочки і заливають окропом, як чай, залишаючи настоюватися на добу. Отриману рідину проціджують і додають до медового розчину. Якщо ж іви поруч немає, її можна замінити аптечним препаратом, звичайним аспірином, але у дуже малій кількості – одна таблетка на 1,5 літра. Головне не переборщити, бо передозування може пересушити клітини замість того, щоб дати їм поштовх до росту. Третій компонент – янтарна кислота. Її іноді називають вітаміном рослин. Це природна речовина, яка стимулює дихання клітин і підвищує стійкість до стресу. У природі вона утворюється під час розкладання органічних решток, тому в лісі рослини завжди міцніші, ніж у стерильних умовах кімнати. У китайській практиці янтарна кислота вважається ключем до енергії росту. Вона допомагає клітинам швидше відновлюватися після зрізу, активує утворення кореневих горбиків, калюсу. Застосовують її в дуже малих дозах, приблизно одна таблетка на 2 літри води. Важливо, щоб вона добре розчинилася і лише після цього додається мед та івовий настій. Якщо розчин готують уперше, варто зробити його слабшим. Рослинам достатньо навіть половини цієї концентрації, бо головне не сила, а гармонія. Коли всі компоненти змішані, розчин стає злегка мутним і з приємним запахом трав і меду. У ньому немає жодної краплі хімії, але його дія помітна вже через кілька годин. Перед тим, як опускати живці, їх треба правильно підготувати. Це теж частина мистецтва. Ніколи не можна різати ножицями чи тупим лезом, бо вони здавлюють судини, через які рухається волога. Найкраще користуватися гострим ножем або секатором, роблячи зріз під кутом 45 градусів. Такий нахил дає більшу площу для вбирання живильного розчину. Нижній край живця бажано трохи подряпати ножем або цвяхом. 2-3 тоненькі вертикальні лінії довжиною сантиметр. Саме з цих подряпин почнуть виходити перші корінці, бо клітини на пошкодженій поверхні активніше діляться. Після цього живці занурюють у приготований розчин на кілька годин. У китайських книгах радять тримати їх 6 годин. Це час, коли тканини насичуються речовинами, але ще не починають задихатися. Глибина занурення не повинна перевищувати 3 см, щоб листки залишалися над поверхнею і могли дихати. У цей період розчин діє як лікувальна ванна. Він дезінфікує, живить і водночас заряджає клітини енергією. Через 6 годин черенки дістають, промокають м'якою тканиною, а потім переносять у чисту воду або одразу ставлять у тепле вологе середовище для подальшого укорінення.
Деякі селяни використовують цей же розчин і для оживлення старих рослин. Наприклад, якщо кімнатна квітка в'яне, можна протерти її листки слабким розведенням цього настою. Одна частина розчину на 10 частин води. Це додає сили, і рослина ніби прокидається. Мед працює як підживлення, іва як захист, а янтарна кислота як стимулятор дихання. Разом вони створюють ефект природного добрива без шкоди. У Китаї навіть існує приказка: мед годує, іва лікує, янтар пробуджує. Головне не поспішати і не перевищувати дозування. Усе має бути в міру. Якщо зробити розчин занадто міцним, стебло може отримати опік або почати сохнути. Краще слабший настій, але довший час дії, ніж коротке перегодування. Після приготування залишки можна зберігати у холодильнику до 3 діб, але перед використанням обов'язково підігріти до кімнатної температури. І пам'ятайте, ніякого металевого посуду, тільки скло, кераміка або пластик, бо метал вступає в реакцію з янтарною кислотою і знижує її користь. Цей простий китайський метод перевірений сотнями поколінь. Він вчить не шукати див у магазинах, а дивитися навколо. Природа сама дає все, що треба. Мед у вулику, іва біля кожного ставка, янтарна кислота у будь-якій аптеці. І все це разом утворює силу, що пробуджує життя. Коли людина з розумінням і терпінням готує цей розчин, вона не просто допомагає рослині, вона стає частиною того ж процесу оновлення, що й сама природа навесні. І тоді кожен живець, навіть найніжніший, має шанс перетворитися на сильну квітучу рослину. Коли живець уже побував у розчині життя і набрався сили, настає найвідповідальніший етап – створення умов, у яких він зможе укоренитися. Саме тут багато хто помиляється, бо вважає, що досить поставити його в банку з водою і чекати дива. Але справжнє укорінення – це не випадковість, а продуманий процес, у якому важлива кожна дрібниця – температура, вологість, повітря, світло і навіть місце, де стоїть стакан. Китайські садівники кажуть, живець немов немовля, його треба не поливати, а доглядати. І справді, поки корені ще не з'явилися, рослина не може пити, тож наше завдання – допомогти їй не втратити вологу і не задихнутися. Перше, що треба зробити – створити мікроклімат, подібний до природного. У природі нові пагони часто пускають коріння у вологому повітрі, де туман і роса дають їм постійне зволоження. Саме тому китайці придумали простий спосіб зробити вдома інкубатор – маленьку теплицю з підручних речей. Береться звичайний прозорий пластиковий контейнер або 5-літрова пляшка з-під води. Нижню частину зрізають, щоб вийшла кришка-ковпак. Під черенки кладуть шар вологого поролону або керамзиту. Він утримує вологу, створюючи постійне випаровування. Завдяки цьому повітря всередині стає насиченим водяною парою, а це саме те, що потрібно рослині без кореню. Дуже важливо не заливати живці водою по самі листки. Занурення має бути лише на 2-3 см, щоб стебло дихало.
У стоячій воді швидко з'являється гниль, і замість життя ми отримуємо слиз. Тому китайці додають до води краплю перекису водню. Вона не тільки знезаражує, а й виділяє чистий кисень. Саме кисень дає змогу клітинам дихати, не вмираючи у вологому середовищі. У нашому селі для цього колись кидали в банку маленький шматочок деревного вугілля. Він працював так само, як природний фільтр, не даючи воді зіпсуватися. І цей старий народний метод сьогодні не гірший за будь-яку розумну хімію. Температура – ще один ключовий чинник. Якщо вода холодна, нижче 18 градусів, процес сповільнюється і живець засинає. Якщо ж занадто гаряча, він отримує тепловий опік. Ідеально, коли низ живця у теплі, а верх у прохолоді. Тому найкраще ставити ємність на підвіконня, де є денне світло, але не пряме сонце. Під низ можна покласти тонкий шматок пінопласту чи дерев'яну дошку, щоб коріння було в теплі, а листя не перегрівалося. Такий температурний градієнт створює природний рух соку всередині стебла, вниз тече енергія, вгору піднімається дихання. У народі кажуть: корінь любить тепло, а голова – світло. Світло має бути м'яким, прямі промені вбивають живці, бо під плівкою чи склом листя буквально вариться. У Китаї для цього використовують зелені притіняючі сітки, а в наших умовах достатньо приклеїти до скла аркуш білого паперу або поставити контейнер у місце, де є розсіяне світло. Якщо світла не вистачає, можна скористатися лампою, але тримати її не ближче, ніж на 40 см, щоб не перегрівати рослину. Коли живець бачить світло, у нього запускається природний сигнал до росту. Клітини камбію, які утворюють нові тканини, починають ділитися швидше, і саме тоді біля зрізу з'являється перший світлий наплив – калюс. Це ознака того, що життя перемогло. Не менш важливою є вологість. Багато хто думає, що чим більше води у банці, тим краще. Але насправді рослина потребує не води, а вологої атмосфери. Якщо повітря сухе, як узимку біля батареї, листки починають випаровувати вологу, і черенок сохне навіть у воді. Тому потрібно щодня оприскувати повітря всередині інкубатора. Роблять це з пульверизатора, звичайною відстояною водою або дуже слабким розведенням нашого китайського розчину. Одну частину настою розводять 10 частинами води і легенько зрошують листочки, якщо вони є. Це не тільки зволожує, а й дає листю краплю енергії через мікродози глюкози та янтарної кислоти. Листочки після цього стають пружні, блискучі, а стебло ніби дихає. У селі кажуть: без повітря і трава не росте. Тому інкубатор потрібно провітрювати. Раз на день відкривають його на 5-10 хвилин, щоб випустити зайвий вуглекислий газ і впустити свіже повітря. Якщо цього не робити, усередині накопичується волога і тепло, а разом із ними грибки. Провітрювання освіжає живці, і вони ніби отримують ковток нового життя. Дехто ставить у контейнер маленький отвір зверху, тоді обмін повітря відбувається постійно, і мікроклімат залишається стабільним.
Іноді, навіть після дотримання всіх правил, живець не дає ознак життя кілька днів, не треба панікувати. Як і кожна істота, рослина має свій ритм. Одній вистачає доби, іншій треба тиждень. У цей час не можна витягати її з води, щоб подивитися, чи є корені. Кожен дотик пошкоджує ніжні клітини, які щойно почали утворювати колюс. Достатньо спостерігати через скло. Якщо вода залишається чистою, на дні не видно каламуті, а зріз не потемнів, процес іде правильно. Через 2-3 доби на корі з'являться маленькі білі горбики. Це перші зачатки коренів, і відтепер треба особливо обережно ставитися до рослини. Є ще одна хитрість, яку любили старі господарі. Вони клали поруч у банку маленький шматочок сирої картоплі. Картопля повільно виділяє крохмаль, який служить природним підживленням, а ще вбирає зайву вологу, не даючи воді скиснути. У Китаї роблять схоже, додаючи донизу трохи рисового зерна. Воно працює як сорбент і джерело мінімальних поживних речовин. Такі дрібниці здаються неважливими, але саме вони часто вирішують долю живця. Багато сучасних садівників використовують замість розчину магазинні гелі чи порошки. Але якщо порівняти результат, то природний метод часто не гірший, а навіть кращий. Бо тут працює не тільки хімія, а ще й природна логіка. Мед лікує і живить, іва стимулює, янтарна кислота пробуджує, а теплий вологий повітряний кокон охороняє. Це поєднання дає не просто корені, а міцну здорову основу, яка потім легко приживеться в землі. У природі все просто. Якщо створити умови, що нагадують весну, життя обов'язково прокинеться. Так і в нашому господарстві. Коли на підвіконні стоїть кілька баночок із живцями, а під кожною свій маленький клімат, то в хаті ніби живе частинка саду. І кожен день приносить радість бачити, як на очах прокидається зелена сила. У цій простій справі, здавалося б, немає нічого особливого, але вона вчить терпінню, спостереженню і уважності. А це головні якості справжнього садівника, бо рослина, як і людина, росте там, де її чують і розуміють. Якщо дати їй правильне середовище, вона віддячить сторицею, пустивши корені навіть там, де інші давно здалися. Коли на зрізі живця з'являються перші білі горбики, це означає, що він готовий до нового етапу життя – пересадки в землю. Багато хто на цьому моменті поспішає і губить усе, що було зроблено з любов'ю. Корені, які виросли у воді, надзвичайно тендітні. Вони мов тонкі ниточки, що тільки навчаться дихати. Якщо дати їм стояти у воді занадто довго, вони стають ледачими. У них формується інша структура, не пристосована до землі. Коли такі корені потрапляють у щільний ґрунт, вони задихаються, сохнуть або гниють. Тому пересадку треба робити саме тоді, коли корінці тільки почали пробиватися, не чекаючи, доки вони виростуть довгими. У цей момент рослина сповнена сил і готова до справжнього укорінення. Ґрунт для першої посадки повинен бути особливий – легкий, пухкий, дихаючий. Китайці називають його землею-пуховиком, бо він огортає корені м'яко, не стискаючи, але водночас тримає вологу. Щоб приготувати такий субстрат, беруть половину нейтралізованого верхового торфу, він забезпечує легкість і кислотність, сприятливу для більшості рослин. До нього додають приблизно третину агроперліту або вермікуліту. Ці мінерали роблять землю повітряною, затримують воду, але не дають їй застоюватися. Решта 20% – чистий промитий річковий пісок.
Саме він не дає ґрунту злежатися і забезпечує природний дренаж. І обов'язково додають дрібку подрібненого деревного вугілля. Цей старий народний засіб оберігає від гнилі, якщо господар випадково переллє рослину. Усе це добре перемішують до однорідної маси, яка нагадує вологу крихту, а не глину. Для посадки підходять маленькі прозорі стаканчики або горщики об'ємом до 200 мл. Прозорість не випадкова. Через стінки видно, як ростуть корені, і не треба турбувати рослину викопуванням. У дні обов'язково роблять кілька отворів. Вода не повинна застоюватися, бо навіть найздоровіші корені задихнуться без повітря. На дно насипають тонкий шар крупного піску або дрібного керамзиту, потім легкий субстрат. Перед посадкою у центрі роблять тонке глибоке отворення, зручне для живця. Ніколи не можна просто втикати його в землю, бо ніжні корінці ламаються. Живець треба обережно опустити в отвір, допомагаючи пальцем або паличкою, і лише потім злегка ущільнити ґрунт навколо, не трамбуючи, а лише щоб він торкався стебла. Земля має бути настільки м'яка, щоб її можна було розсунути диханням. Перший полив особливий. Для нього беруть залишки того самого китайського розчину, яким живець готувала, але розбавляють його чистою водою у 5 разів. Такий слабкий настій не опече корінці, а навпаки, допоможе їм легше перенести пересадку. Поливати треба обережно, по краю стаканчика, щоб не вимити землю навколо зрізу. Потім рослину накривають прозорим ковпаком, склянкою, пластиковою пляшкою чи плівкою, створюючи маленьку тепличку. Це допомагає утримати вологість і не дати повітрю висушити молоде коріння. Але ковпак не повинен бути герметичним, інакше всередині швидко накопичиться конденсат, а з ним і грибок. Тому або роблять маленький отвір зверху, або відкривають ковпак на кілька хвилин щодня для провітрювання. Далі починається період адаптації. Китайські садівники радять проводити його поступово, за 4 дні. У перший день відкривати тепличку на 15 хвилин уранці і увечері, на другий – залишати відкритою вже на годину, на третій – знімати ковпак на півдня. Якщо листя не зів'яло, не втратило блиску, можна на четвертий день прибрати накриття зовсім, залишивши лише нічний захист від сухого повітря. За цей час рослина звикає до нормальної вологості і починає дихати самостійно. Якщо ж одразу прибрати накриття, живець може втратити тургор і засохнути. Усе треба робити з терпінням, бо укорінення – це не змагання, а процес. Після того, як рослина зміцніє, її можна пересадити в більший горщик або просто на грядку. Але робити це треба тоді, коли коріння вже заповнило маленьку ємність і видно, що вони торкаються стінок. Якщо пересадити занадто рано, земля може усісти і стебло залишиться без опори. Ґрунт для наступного етапу можна зробити поживнішим, додавши трохи компосту або перегною, але не більше, ніж десяту частину від загального об'єму. Надлишок добрив спалює молоді корінці. Краще менше, ніж більше. Це старе правило працює завжди. Після пересадки протягом перших днів не ставлять рослину на пряме сонце. Вона ще слабка і має звикнути до нового середовища. Найкраще місце – світла, але не гаряча тінь, де немає протягів. Поливати слід помірно, коли верхній шар землі підсохне. Усе, що потрібно рослині на цьому етапі – стабільність і тепло.
Через тиждень-другий, коли з'являться нові листочки, можна вважати, що укорінення вдалося. Цей метод підходить для більшості рослин – троянд, винограду, герані, фікуса, лимону і навіть деяких кімнатних пальм. Він не потребує дорогих засобів і спеціального обладнання, лише уваги та розуміння природних законів. У його простоті мудрість, адже все, що ми додаємо – мед, іва, янтарна кислота – це лише підказка природі, нагадування їй, що треба прокидатися. Решту робить саме життя. Коли рослина відчує, що навколо чисто, тепло і безпечно, вона почне рости сама. І тут важливо пам'ятати ще одну річ: не можна залишати молоді рослини без догляду, навіть після успішного укорінення. Перший місяць найвразливіший. Слідкуйте, щоб земля не пересихала, але й не перетворилась на болото. Якщо верхній шар ущільнився, легенько розпушіть його сірником або паличкою. Це дає доступ повітря до коренів. Раз на тиждень можна оприскувати листя слабким настоєм з меду, чайна ложка на літр води. Це додасть блиску і зміцнить імунітет. Якщо ви вирощуєте рослини для продажу чи обміну, запам'ятайте, успіх приходить не від великої кількості черенків, а від уважності до кожного. Краще виростити 10 здорових, ніж сотню виснажених. У цьому і є справжня наука сільського господаря – не поспішати, не лінуватися і робити все з душею. Рослина відчуває руки, з якими її садять, і серце, з яким до неї ставляться. Це не пусті слова. У кожному селі є люди, в яких усе росте, навіть суха гілка. Бо вони не женуться за результатом, а живуть у злагоді з природою. Отже, підсумуємо. Китайський метод укорінення – це не чарівний еліксир, а система, що об'єднує три сили – очищення, живлення і тепло. Мед захищає і підживлює, іва лікує, янтарна кислота пробуджує, а дбайливі руки господаря зберігають і направляють. Якщо дотриматися цих простих принципів, можна виростити з найменшої гілочки повноцінну рослину. І тоді кожен черенок стане маленьким дивом, яке ви створили власноруч. Нехай цей досвід стане частиною вашої щоденної сільської мудрості, спокійної, уважної і щирої, як сама земля. Бо земля завжди віддячує тим, хто працює з нею, не поспішаючи, але з любов'ю.